Вчора тільки, блін, то то, бляха, можна було ліпше говорити.
Ні, ну радує, що скажемо, я все більше і більше вас.
Чесно.
Завтра буде ще більше. Десь ми, ми демократію потягнули, завтра ще потягнемо демократію.
Ну, коротше, да, дивіться, е, пропозиція така, але то ще не узгоджено. Но е, ми думаємо, що буде узгоджено, я б на то сильно надіявся, але нам треба думати.
Я думаю,
Значить, автобуси йдуть туди, середню полосу виділяють лише для нас, для пересічників.
І смисл який?
Топорів.
Що ми виграли?
Все, що я вам мав донести. Далі.
Так що ми виграли? Кажи мені.
Тобто, якщо черга тут всюди йде, ми стоїмо всі в черзі, да, кожних п'ять днів.
Як стояли, так і
Що ми виграли? Кажи мені.
А які йдуть на пересічку, як вони будуть це ділити?
Як будуть ділити людей?
Яка різниця, тобі і так кожні п'ять днів треба буде ходити на пересічку. Це нічого не міняє. Це нічого не міняє. Ми за це не стояли.
А тепер завтра, завтра ми повіли, що ми не рішаємо ніч. Такий виход ми знайшли, а далі будемо сидіти з вами.
Добре, а чому з них ніхто не хоче нам об'явити? То з них.
Не до мене питання.
Є, то договорено, і ну, якби ще офіційно не підтверджено, але якщо та да, то да, якщо ні, то ні.
Ні, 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 всі ні.
Ні!
Ні, все, ні, ні,
Ні!
Стоп, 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 ні.
За то стояли.
Раз вже так говоримо, тепер виджу, людей є більше. Я зараз беру папір у руку, послухай,
А буде завтра ще більше.
Добре,
буде більше.
Без пива, без пива, давайте, пацани, реально.
три дня. Значить, першу ніч тут спало три машини, другу ніч тут спало п'ять машин чи сім. Реально.
Да.
Низька третя, да? Я буду видіти, скільки низько, то буде людей спати. Беремо папір, не гойка, почекай. Беремо папір і пишемо подпись, кожен ставить ф- свою фамілію, що він буде тут до кінця.
І телефон.
А не я буду, а дораз я ся ту лишу з Пашом, і з Васем, і з Толем четверо. І потім будете казати, та я хотів, я не мог, я, перебачтеся, покакав. Давайте реально, піднімайте руку.
Усі ся встаємо.
Діда, не всі за себе піднімайте руку. Не говоріть усі. Бо я не буду завтра це віддувати за всіх.
Ні, ні.
І ви теж не будете.
Що, народ, встаєтеся? Встаємеся! Всі разом ойкати, да чи ні?
Зараз підходимо туди, от страхування на лавицю, пишемо кожного, робимо графік.
Ні, так Кібо хотіли, бо загойкали, да, що воно...
Всі, так, звісно.
А то не встраює п'ять днів обратно ходити і стояти в очереді. Все.
Це не поміняє, кожен буде.
Добрі, так то п'ять днів, чи десять днів, чи тридцять днів рішає законодавець, розумієте?
От, а ми хочемо рішити.
Ну, І ми хочемо, і ми хочемо.
Да. Бо то ся тягне вже не перший
Не, не от щастя той люди забрали, не от щастя, не то, що гроші мають много, розумієш? А то, що мають гроші, то що забрали.
Все.